Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Вода у ставочку, та й піди напийся, я буду в садочку, прийди подивися, я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти ж мене, Галю, та й не вшанувала, а ти ж мене, Галю, та й не вшанувала. Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати, вернися, Іванку, буду шанувати. Скільки б не стелився, ти не поливала, скільки б не вертався, ти не шанувала, скільки б не вертався, ти не шанувала. Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.